Привіт усім з Австралії, це Ана, і ми продовжуємо наші пригоди, розповіді про смітники австралійські. Сьогодні з малим їхали з плавання і побачили, що на тому районі поруч з нами завтра вивіз сміття. Ну, проїхались трошки. Дивимось з вами. Роблю огляд. Оце фірма Бодум. І до нього, напевно, було, не знаю, скільки склянок було в оригіналі, але отак вони висять. Можливо, їх було більше, може, то просто співпадіння, знаєте. Ну, такий, бачите, покемончик. Це просто коробочка, щоб було в чому нести. Склянки теж Бодум. Ось Бодум. Ніяких проблем в них немає, тільки треба їх помити. Я насправді не думаю, що ця підставка саме під ці склянки, бо вони занадто важкі для неї. Тим не менше. Потім у нас така вінтажна лампа. Просто було шкода. Як тільки я взяла, зразу почався дощ. Досить сильний дощ. І ми під дощиком з малим ще поїздили. А як її включати? Де в неї? А, отак, доторком. У, в неї ще різні рівні. Отут, бачите. Симпатична лампа. Оце золоте, це пластмаса якась. А оце порцеляна біленьке, як тиквочка. А це шкло зверху. І ще пластик якийсь такий золотистий. Ну, не знаю, що з нею робити буду. До речі, свою вітражну а-ля Тіфані я вже поставила все в кімнаті. Дивіться, це ще не відкривалось. Просто взяла, бачила, що іграшки, часу не було. Малий сидів в машині, просто по дорозі взяла. І дивимося, що в нас є тут. У нас <laughs> сьогодні, хто любить Барбі, сьогодні буде абсолютно шалена бонанза Барбі. Дивіться. Можна бульбашки пускати Барбі. Далі, що у нас тут? Ще якась одна Барбі. Сучасні, 17-го року, бачите, і трохи волосся підрізала, напевно. Хто любить Барбі, це для вас, друзі. Ось тут якісь іграшки, знаєте, на вулиці. О, дитячі. Ну, я, пробачте, просто взяла. Я так очікую, що половину в смітник піде. Але якісь вуличні, бачите, симпатичні, мокре вже. Для пісочниці, так?
Тут якась гра, не знаю, чи вона повноцінна, можливо, повноцінна. Гра настільна, малий обожнює таке. Новенький бразильський прапор. <laughs> Чоловік ще не бачив. Ми приїхали додому, чоловік вигулює собаку. До речі, це ще раніше знайшла, просто вам не показала, бо, ну, недостатньо знахідок було, щоб знімати відео. Вінтажний Tupperware. Що ще не показала? Оцей шолом для крікета знайшла. Що ще? От я так думаю. Не знаю. <clears throat> Цю лампу нарешті протерла, вона тепер краще виглядає. Слухайте, навіть не знаю, що ще я знаходила. Цю ляльку знаходила з песиком до неї. Що в мене тут ще цікавого? Ага, ну, 3 кілограми, бачите, скільки в мене олівців назбиралося різних фломастерів. Бачите, щось я не той. Ага, сьогоднішнє, так? Оце сьогоднішнє. Ще один Tupperware без запаху, в гарному стані. Вінтажний. От така підставка під ложку. Знаєте, коли куховарите, якщо ложкою пробуєте щось, то от така підставка. Чоловік замовляв в мене маски. Хтось тут їх отак от в пакетик поставив. Бо в нас зараз алергія починається. Це я вам ще не показувала, як новенька груша. Що в нас ще? Навіть не знаю, слухайте. Давайте перейдемо до перегляду цих торб. Бо, знаєте, вже пізно. Ага, це зарядка до цього Дайсона свіжо знайденого. Бо немає часу, насправді. Оце була купа, і я в неї просто загорнула в це ж, не знаю, що це. Це не зовсім скатертина, бо, можливо, на стіну вішати. Знаєте, дуже симпатична, ніби вовняна, бавовняна, перепрошую. З такими от, можливо, скатертина, люди. Розкажіть мені, що ви думаєте? Що воно таке? А може, для пікніка такий? О, тут щось написано. Barnby дизайн в Австралії, зроблено в Китаї. Угу. Everyday Adventures. Я думаю, це для пікніка такий дуже оригінальний, недешевий килимок. Значить, килимок. Він трохи вицвівший, ніби, так? Дивіться, чи то що, чи то вицвівший. Якось так. Там темніше, тут світліше. Не знаю, ну, але він в гарному стані. Ще гра. Бачите, гра. От таке Maxwell Williams, дві штучки. Дивіться, під яєчко. Підставка і така мисочка.
Просто шкода було. Шкода було, дивіться, новий пензель. Я такі колекціоную постійно. А ми якраз сьогодні нам така штука треба було трохи помити. В басейні кидаєте, щоб дитина пірнала і діставала з дна. Це я собі доларів 20 зекономила, бо коли купляєш їх, там цілий пакет. Так що. І це Лего квіти. От такі. Лего оригінальний. Не знаю, взяла. <laughs> Взяла. Так, далі їдемо. Оці от. Я думаю, тут це іграшки. Принаймні такий план в мене був. Ось, навіть, знаєте, ну, роздеру, потім завтра сміття, напевно, повикидаю або поздаю все. Малий не буде там, якщо дуже для маленьких дітей іграшки отакі, бачите? Малий не буде бавитись. Але, слухайте, комусь буде щастя велике. А то завтра вивіз і все. Бачите, якісне таке все. Це взагалі вінтажне. Ніби радіо дитяче, бачите, якого воно року. Він обов'язково побавиться. Милота. Ну, воно не відкривається, ні? Ні, не відкривається. Точно вінтажне, але не підписане нічого. Засинати діткам. Іграшки, іграшки. Це іграшки для маленьких зовсім. Це бульбашки пускати. Цікаво, чи вона працює. Просто, можливо, батарейки поміняти треба. Ось ще Барбі. У нас буде просто сьогодні. Що це таке? У неї є кнопочка якась. Що туди воду заливати, чи що? Може, вона якось щось робить. Не знаю. Мені здається, то все Барбі. Це Барбі що? Курятник для Барбі, чи що це таке? Це бесідка для Барбі. Бесідка, я не знаю, чи це правильно. Це щось дитяче, але, знаєте, цікава теж річ плавати. Воно не тоне. Це щось теж для Барбі. Угу. Що це таке? Це щось не для дітей. Це щось було. Я знаю, це бренд для волосся резинки робить отаке. Тут щось просто поломане. Грошей нема чи є? Може, там гроші? <laughs> Це теж щось для маленьких. О, невже це бульбашки пускає? От уявляєте, стільки часу пройшло, я ще до сих пір не знаю, що це таке.
Може, якесь радіо. Бачите, це або радіо музику грає, або бульбашки пускає. Батарейка там, напевно, треба замінити. Ой, людоньки, розберемося пізніше, вже пізно. Ось ще одна іграшка для пісочниці. Ну, тут, розумієте, чиєсь сміття, тому може бути все, що завгодно. Louis, I'm busy, don't open the door, thank you.
All good?
I'm busy, don't open the door, thank you. Іграшки. Ой-ой-ой, не люблю, щоб мене перебивали. Слухайте, немає взагалі на себе часу, ні на що не маю часу. І коли приходять і просто двері відкриваю. Це щось, не знаю. Ой, оце була класна іграшка теж. Ми вже такі донатили. Для маленьких там батарейки теж, напевно, сіли. Воно все дуже якісне, тому я сумніваюся, що якісь проблеми в них в цих іграшок є. Барбі, Барбі, безкінечно Барбі, людоньки. І це в одному районі, оце все з різних, ну як з різних, два мішка, ні, оці чорні мішки з одного будинку. Тут теж, дивіться, якась закльопка позаду в неї. Може, вона теж бульбашки десь пускає. Що це таке? Ніби порожня всередині, і тут можна щось заливати в неї. А що заливати? Не знаю. Хто розбирається, напишіть мені. Тут теж на батарейках щось. Не знаю, що за бренд, що воно, може воно щось виконує, якісь функції. Ще одна поливалочка. Ось, дивіться. Тут сортувати формочки. А формочки самі є чи нема, ми ніколи не знаємо. Теж пасочки. Ну, вже пляжний сезон скоро, тому нам якраз. Дивіться, це цікаво. Лялька така. Що вона собою представляє, важко сказати. Коники, це що таке? Рюкзак якийсь. Пума. Ну, таке. Не самий люкс. Гроші є, нема. Етикетка є. Добре. Таке от, ну, в сміття будемо викидати, звичайно.
От такі якісь пазли неповноцінні. Дивіться, вони в Сейверсах купували навіть. Вони теж в секонді купляли деякі іграшки. Бачите? Ну, звичайно, не м'які. М'які там навіть такі для малечі м'які і не продають, я думаю. Ну, все тут. В цьому мішку нічого такого, але мені все-таки здається, було варто врятувати то, що можна врятувати. Може, Peppa Pig декілька там є. Вон. Три штучки Peppa Pig є. Ну, подивимось. Словом, бачите, так? Трохи є сміття. І от дивіться, ще один. Ой, я не знаю, що. Барбі, Барбі. Ну як, це не справжня Барбі, це якась принцеса. Але я всі Барбі називаю. А це що таке? У? Made in China, так. Барбі. Може, щось цікаве знайдемо, знаєте? Може, то просто все ляльки. Ой, які в неї ноги розбовтані. Що ж то таке? Цікаво. Барбі. Може, якісь оригінальне щось знайдемо. О, коник Барбі. Упс. О. Коник Барбі. Теж, бачите, наклейка, його купили десь. Йому гриву хтось обскубав повністю. Десь в секонді купили вони цих всіх. Ой, і в секонд воно і повернеться. Скоріш за все. О, дивіться, це ці furries. Волохаті. Квадробери. Угу. Бачите, яка. Ой, яке довге волосся. Це якась принцеса теж. Ну, малий не хоче. Ляльок він не хоче. Іноді так трошки побавиться, але, в принципі, ні. Дивіться. Ой. Ну, словом, бачите, що ми сьогодні врятували. Велику кількість різних самих Барбі і принцес. Скутер для Барбі, я так розумію. Ой. Ну, тут хоч будемо радіти, що вони не смішали це все із сміттям. Бо то було б занадто, знаєте, коли змішують все докупи. Тут чисто іграшки, бачите. Навіть не знаю, чи варто витягати, але ну варто, бо, знаєте, ніколи не знаєш, що знайдеш. От Барбі з хвостиком. Тут зовсім і пофарбували волосся в зелений колір. Тут займалися якимись, знаєте, <laughs> Перукарськими речами. Якісь принцеси з голова розміром з тулуб. Це ще більш-менш принцеса. У нас така була колись подібна. Так, тут чиясь голівка. Ні, це не голівка, це ціла лялька, дивіться. Вона там. <laughs> І ще така лялька є. З порцеляновою головою. Але вона, ну, не брендована. І що ще? Ще одна Барбі. І маленькі, великі. Боже, це хтось. Ну, це неможливо, це щоб одна дитина бавилась такою кількістю ляльок. Ну, навіть 5 дітей. Це дуже Барбі, напевно. Так, ну ми це в інший мішок все поставимо і віднесемо в секонд. Так. Ну і там, напевно, теж Барбі, людоньки. Ой. Вже по 9 годині вечора ми ще не вечеряли, нічого. Як завжди. І я із цих смітників навіть не поїхала на тренування. Дивіться, різні. Вагітна, ні. Така сукня на ній. Ой, пофарбувала лице їй. Чи вона на сонечку обгоріла, а ця теж принцеса. Що це таке? Дивимось, дивимось. Уявляєте, в когось в хаті оце все знаходилось. О, тут якась Барбі в нас трошки більш на жінку схожа. Дивіться. Ух ти. Нічого собі. Аж занадто. Бачите? Якісь облізлі трошки є, обшарпані, які завгодно. Угу. Оце таке. Так, я не бачу ніяких скарбів таких, щоб вже ого-го. Ой, так, що там ще? Божечки. Угу. Ну як же без поні? Там, де Барбі, там і поні. Ну, трошки брудно там внизу вже, я не буду висипати на підлогу. Так, оце все. Оце все вам показала, друзі. Я от думаю, вам показувала, не показувала. Слухайте, мене вже давно не знімала відео. Сумка за $500 шкіряна. Показувала чи ні? Розкажіть. Не вмію цю шкіру протирати, я її протерла такими протиралками для шкіри, але бачите, на якісь розводи, але вона, в принципі, в гарному стані. Що в нас ще? Ага, дивіться, не втрималась, купила. Австралійський дизайнер, купила за 4,5 долари таку рибоньку. Знаєте, що ще купила, не втрималась? Португальського виробництва, <laughs> теж чоловік, не португальського, бразильського виробництва, така для індійки. Бачите, на стіну вішати можна.
Бразильська індійка дуже гарна. Індичка. Індичка. Ой, що ще, не знаю. Якось я тут зробила переворот, друзі, і все в мене вже якось помінялось тут трохи. Ну, Барбі треба буде в якийсь ящик і на винос. Пилосос дуже працює, до речі, працює. Що в нас ще? А оці іграшки знайшла, теж їх треба, напевно, віднести в секонд. Хтось, знаєте, побував в Діснейленді, оригінальний Діснейленд, дивіться, о, воно. А ця з Мінісо, з магазину Мінісо. Той же самий з мультика, з одного мультика. Toy Story. Що у нас ще цікавого? Та й все. Та й все. Об'явилася вам. А, он, бачите, така жаба. Іграшки для ванни. І такий ковшик збирати ці іграшки. Бачите, знов сьогодні позаносила всього і місця немає. Ну нічого, завтра розберуся. Ще один акваріум невеличкий знайшла, на вулиці поставила. І металеву таку штуку. Може, підставка під рослину. Така трохи іржава, але, мені здається, антикварна. Така важка металева підставка під квіти. Ну все. Дякую за перегляди, друзі. Насправді треба йти їсти, немає сил, немає енергії, але ми з вами зв'язались на даний момент. Завтра ще з'їжджу там по сусідству, думаю, буде знову вивоз. Може, щось цікавішого назбираю. І на вихідних ще будемо дивитися, там буде семестровий вивіз на районі одному. Дякую за перегляди. Бувайте! Всього найкращого.